Держава компенсує чверть витрат на українське сільськогосподарське обладнання. Що таке ця компенсація вартості? Це державна програма, яка дозволяє агровиробникам отримати 25% від вартості української сільськогосподарської техніки чи обладнання. Але за однієї важливої умови. Рівень локалізації має становити щонайменше 60%. Тобто мінімум 60% комплектуючих або вартості робіт мають бути українського походження. У 2024 році аграрії отримали 877 мільйонів гривень компенсацій за понад 5 тисяч одиниць техніки. У 2025-му виплати ще активніші. За перші 2 місяці року вже перераховано 126 мільйонів гривень, а за лютий-березень ще 222 мільйони. У переліку понад 13 тисяч позицій та більше 150 українських виробників. У червні додали ще півсотні найменувань, зокрема й елеваторне обладнання. А ви користуєтеся цією програмою? Поділіться в коментарях, чи були складнощі з документами, як швидко надійшла компенсація, яке обладнання обрали. Ваш досвід може допомогти іншим аграріям.